Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко. До вашої уваги пропоную пальник ДОНМЕТ 297. Це пальник газовоздушний пропановий. Ідеально підходить для ювелірних та зубопротезних робіт. Він складається з першого номера. Оце в даному випадку у мене в руках горить перший номер. Бачите, яке ровне полум'я. Воно не боїться отаких швидких рухів. Ось, тобто стабільно горить, не зривається полум'я. А потім оце другий номер, і це рядом лежить третій номер. Другий і третій номер, вони працюють ще більш потужно. Для того, щоб вам зробити те, що вам потрібно, замість того, щоб ви могли використовувати пари бензину. На парах бензину, ну, небезпечно працювати. А ось на пропані, в даному випадку це пропан. Ось це пропан іде, і це наш пропановий редуктор. Тиск на редукторі 1,7 бар стоїть. 1,7 бар або 0,17 мегапаскаль. Так само по характеристику вони і пишуть. От пропан-бутан від 1 до 2 бар або пропан від 1 до 2 бар. Дякую за увагу. Подивіться ще раз, як він красиво горить. Ось. Стабільно, красиво горить. Тонко, доволі довге полум'я. ДОНМЕТ 277. Ювелірна, газовоздушна, пальник. Дякую за увагу.